Шановне панство, дорога родино, в цьому відео я чиню, що зламалось, бризкаю фарбою та опановую нові технології. Поїхали! Без зайвих прелюдій давайте одразу до справи. Перш за все, перед фарбуванням модель треба підготувати. Витерти пил, який міг осісти за час очікування, а також усунути сліди від пальців, залишки дебондера і всякого іншого. Я використовую Model Degreaser, хоча спирт теж гарно з цим впорається. Його можна наносити аерографом, але я надаю перевагу планомірному нанесенню пензлем, щоб нічого не прогавити. Металеві елементи потребують окремої уваги, на них потрібно нанести спеціальну ґрунтівку. Звичайна ґрунтівка та фарба погано тримаються на блискучій металевій поверхні. Я наношу цю ґрунтівку акуратно пензлем, адже вона може залишити неприємні видимі сліди на пластику. В буржуйських інтернетах пишуть, що через 4 години можна вже фарбувати. Але я, як завжди, даю добу на висихання, щоб напевне. Тепер можна починати ґрунтування моделі. Спочатку треба гарно перемішати ґрунтівку відпрацьованим в шкільні роки рухом. Щоб уникнути проблем з установою катків після всіх етапів фарбування, я заклеїв вісі стрічкою. Так вісь не обросте фарбою. Деякі ділянки через складне розташування не так легко загрунтувати, але краще витратити трохи більше часу зараз, ніж потім бачити сірий пластик. Навіть якщо десь залишиться непрокрас, чорна ґрунтівка допоможе створити глибину за рахунок тіней. Якщо ми вже аерографом надісталися до якогось місця, то світло і поготів. Час переходити до фарби. Першим шаром буде Rot Brown. Цього разу я вирішив нарешті спробувати рідину для чіпінгу, тому цей шар буде слугувати заводським ґрунтом. Або голим металом, кому як більше подобається. Сліди зеленої фарби, які ви бачите на дніщі, це мої тестові спроби опанувати цю рідину. Вона рік чекала свого часу і досвіду користування нею в мене немає. Завдяки ній я хочу спробувати створити потертості на корпусі. Саме тому я взяв Worn Effects, а не Heavy Chipping. Можливо, цей колір здається занадто яскравим, але попереду ще буде везерінг, а це олійні точки, змивки, пил та бруд. Всі ці етапи будуть поступово трохи приглушувати кольори. На відміну від стального корпусу, деякі люки у БМП зроблені з легких сплавів. І щоб не возитись з маскуванням цих люків, я вирішив скористатися маркерами від AK Interactive. Вони мають гарну укривістість, але за один прохід, звісно, равномірного шару не отримаєш. Все одно будуть залишатись видимі сліди. З іншого боку, мені й не потрібен ідеально рівний шар фарби, адже це просто основа для подальшого чіпінгу. 20 хвилин роботи з маркером і готово. Що ж, настав час рідини для чіпінгу. Її рекомендують наносити в кілька шарів. Як я вже казав, у мене немає досвіду з цією рідиною, тому буду робити згідно рекомендацій. Вона висихає доволі швидко, тому до нанесення фарби можна приступати буквально через кілька хвилин.
Перед основним кольором я вирішив нанести тонкий шар білої фарби, для того, щоб зелений колір був яскравішим. Ну і щоб зменшити контраст між темними та сріблястими частинами корпусу. Таким чином, для перекриття знадобиться менше шарів фарби, а чим товстіший шар фарби, тим важче буде активувати рідину для чіпінгу. В якості основного кольору я взяв свою улюблену фарбу All Protective Green з лінійки Real Color від AK Interactive. Знову ж таки, намагався наносити її тонким шаром, але постійно помічав ділянки, де нижній шар фарби виглядав то тут, то там. Тому товщина шару викликає деякі питання. Тепер настав час модельного колдунства. Змочуємо поверхню водою, чекаємо кілька хвилин і вперед. В теорії, якщо все зробити правильно, то фарба почне легко відділятись. У мене, звісно, все пішло не так. Точніше, на ділянках, які були пофарбовані маркером, фарба злазила легко та одразу великими шматками, хоча мала злазити невеликими. А от після аерографа ніяк не виходило активувати рідину. Можливо, треба було більше шарів рідини нанести, чи покрити модель лаком перед нанесенням для того, щоб уніфікувати поверхню. Проте зараз розбиратися з цим вже запізно. Якщо знаєте, що пішло не так, обов'язково напишіть в коментарях. Ну що ж, всі знають приказку про перший млинець. Наостанок зафіксував все сатиновим лаком, щоб випадково не активувати рідину при подальших кроках. Результат вийшов, але це ще не фінал, тому шанс дещо виправити залишається.
Not great, not terrible.
Зрештою, це лише перший шар, а попереду нас чекає камуфляж. Починаємо з масок. Перед початком переглянув кілька фотографій з камуфляжем і намалював найбільш поширені форми. Я вирішив спробувати маскуючі стрічки з низькою адгезією, щоб випадково не зірвати нижній шар фарби. Розмір сторони квадрата піксельного камуфляжу складає 100 плюс-мінус 10 мм, тобто трохи менше 3 мм в нашому масштабі. Тому шаблон для вирізання в 3 мм ідеально підходить для цієї задачі. Обклеювання моделі масками процес одноманітний, тому не буду витрачати багато хронометражу на це. Приклеїв маски, закрив інші ділянки і можна фарбувати. Для того, щоб краще притискати делікатні маски до поверхні, я використовував силіконові пензлі. Також замазав рідкою маскою деякі стики про всяк випадок. У такої маскувальної стрічки є один недолік. І це, власне, та сама низька адгезія. Там, де звичайна маскувальна стрічка трималася б нормально, ця постійно відклеювалась. Я кажу про ребристі та інші нерівні ділянки. Тому рідка маска також виступала свого роду фіксатором стрічки. Ось таке ось вийшло в результаті.
Що ж, рідина для чіпінгу – другий раунд. Наносити я її буду прямо поверх масок. Прямо як дядько Night Shift у своєму відео про Land Rover. Це має зменшити сходинку між шарами фарби. Подивимось, як спрацює в мене. В якості другого зеленого я вирішив взяти Pale Green. Попередньо я наніс його на тест-картку і вирішив, що він достатньо підходить до загальної палітри. Намагався наносити його тонкішим шаром, ніж базовий шар фарби. На цей раз я зробив три шари рідини для чіпінгу і не використовував занадто жорсткий пензель. Це дало набагато кращий результат, ніж попередня спроба. Власне, такого результату в моделі я і хотів, але з базовим кольором не вийшло. Ну, що тут скажеш. Практика веде до досконалості, наступного разу буде краще. За основу для жовтого кольору я взяв BSC номер 61 Lightstone, який трохи освітлив за допомогою Sand Beige. Світлий колір на темний наноситься важко. Щоб зменшити кількість шарів фарби, я використаю той самий метод, як і для базового шару.
Я вже говорив тобі, що таке божевілля, а?
Спочатку трохи білого як підкладку, потім основний колір. З жовтим кольором теж особливих проблем не виникало. Тому можна зробити висновок, що на сріблястих частинах фарба злазила великими шматками саме через маркер. Ну, на цьому з камуфляжем ми закінчили. Нарешті настав час зайнятися трохи деталями. Почав з люків. Як підказали знаючі люди, на них має бути гумовий протиосколковий підбій. Для того, щоб це виправити, я взяв сіру фарбу і зафарбував їх прямо поверх сколів. Далі на черзі троси. Я їх фарбую на всіх моделях однаково. Спочатку темно-сіра основа. До деяких ділянок було важко дістатися пензлем, але я впорався. Після цього в хід йдуть емалеві продукти для імітації іржі Streaking Rust та Light Rust. Наносяться вони нерівномірними плямами одна поверх іншої. Таким чином, троси набувають виду, ніби вони не нові та вже якийсь час піддаються впливу навколишнього середовища. Для дерева використовував підхід, схожий з тим, який був при фарбуванні фігурок українських січових стрільців. В якості базового шару використовував Old Wood від Vallejo, після чого наносив хайлайти Iraqi Sand. Old Wood теж наносив нерівномірно, щоб то тут, то там залишалися темні ділянки. Саму лопату пофарбував чорний, після того сріблястою фарбою зробив сліди голого металу. Мені хотілося показати, що лопатою часто користувались. Ну і поки срібна фарба була ще свіжа, одразу додав ще трохи чіпінгу в деяких місцях і пройшовся по зварним швам. Зварні шви повільніше піддаються корозії, тому можуть залишатися блискучими навіть на доволі старій техніці. Тепер настав час перейти до фарбування колоди. Почав з New Wood від Vallejo. Вона буде слугувати базовим кольором. Наносив її рівномірно в кілька тонких шарів. Старі фарби Vallejo відомі своєю густиною, тому потребують гарного розведення. Зрештою, ми ж не хочемо поховати текстуру деревини під товстим шаром фарби. Після того, як фарба висохне, можна починати наступний етап – висвітлення. Для цього в хід пішла Light Earth від AK Interactive.
Висвітлення додадуть візуального різноманіття нашій колоді. Для такої делікатної роботи я взяв натуральний пензель номер 2. По-перше, так ви зможете переконати, що навіть здавалося товстим, але якісним пензлем можна легко малювати тонкі лінії. А по-друге, товстий пензель тримає більше фарби, а це дозволяє подовжити час роботи. Адже як тільки ви набрали пензлем фарбу, ви на таймері, і треба працювати швидко, через те, що фарба швидко засихає. І чим спекотніше, тим менше часу ви маєте. Вийшло не дуже реалістично, але не хвилюйтеся, це лише підготовка. Щоб проявити текстуру, я використаю змивку для деревини знову ж таки від AK Interactive. Попередньо я розбавив її трохи розчинником, щоб поступово нарощувати колір. Так, доведеться зробити кілька шарів, але таким чином в мене залишиться контроль над процесом. Прямо з банки змивка може сильно затемніти загальний вигляд, як це було на діорамі з козаком. Після того, як змивка висохла, можна додати фінальний акорд – чорнила Wood Brown від все тих же AK Interactive. Їх я теж трохи розбавив водою, адже ці чорнила, незважаючи на свою прозорість, мають дуже насичений колір. Після двох шарів наша колода була готова. Як ви вже здогадалися зі вступу, суперклей мене підвів і деякі деталі відпали, в тому числі і захисний кожух. Але замість того, щоб засмучуватись, я вирішив, що так мені буде зручніше з ним працювати. Через постійний вплив високих температур елементи вихлопної системи дуже швидко піддаються корозії. Я вирішив відобразити це. Таким чином ми додамо реалізму, а також ефектно виділимо деталь на фоні корпуса. Час діставати акрилові фарби. Спочатку я покрив кожух світло-зеленим кольором, змішавши базовий зелений та білий. Це буде нашим першим шаром, коли фарба тільки-но почала вицвітати. Наступним шаром буде шар із вицвівшою фарбою. Цей блідо-зелений колір я зробив, додавши до білого трохи базового зеленого. Наносив за допомогою спонжа, уникаючи ділянок біля петель. Спонж – гарний спосіб для імітації корозії чи чіпінгу, але потребує деякого опанування. Головне прибрати залишки фарби зі спонжа, щоб ми отримали невеликі цятки фарби, а не величезні плями. Після цього пройшовся по краях та гранях білим кольором, а базовим зеленим по ділянках біля петель. Чистий зелений колір буде імітувати ще цілу та неушкоджену фарбу, якщо можна так сказати. Фінальним штрихом з використанням акрилових фарб стала темно-коричнева фарба, яка буде імітувати голий метал. Спочатку приділив увагу найбільшим білим ділянкам. Потім для більшого візуального різноманіття додав ще дрібних бризок за допомогою пензля та зубочистки. Перед цим варто спочатку спробувати десь на серветці, щоб зрозуміти, наскільки багато фарби залишилось на пензлі і якого розміру в результаті будуть цятки. Після акрилу знову настала черга емалей. Як завжди, це Striking Rust та Light Rust.
Почав з першої, розбавивши її приблизно на половину розчинником. Таким чином, в нас буде більше контролю над інтенсивністю ефекта. Після того, як покрив нею всю деталь, настала черга Light Rust Wash, яку наносив лише на деяких ділянках. Я не чекав, поки попередній шар висохне. Таким чином, ці два кольори будуть змішуватись природним чином, додаючи хроматичного різноманіття та реалізму. Ну і раз мова зайшла за різноманіття, то в хід знову пішли пензель та зубочистка. Також я вирішив попередньо додати сліди кіптяви на ежекторі та біля нього. Для цього я розбавив чорніла Wood Brown до стану брудної води і почав обережно працювати аерографом. По-перше, завдяки їх прозорості та насиченому кольору вийшло передати характерні сліди від вихлопу. А по-друге, так ви переконались, що якщо підходити творчо, то неважливо, що написано на етикетці. Завершив роботу, додатково пройшовшись розбавленою чорною фарбою по сітці люка. Це буде, власне, імітувати кіптяву, яка накопичилася з часом. Це поки що чорнові наброски, так би мовити, адже фінальний варіант цієї ділянки ми будемо доводити до розуму вже на етапі везерінгу. Ну і раз вже зайнялися деталями, то можна і прапор пофарбувати. Спочатку в мене виникла геніальна ідея зробити preshade, а потім просто глейзингом додати колір. І це б навіть могло спрацювати, якби я не залишив чорні ділянки. Чорний колір і так важко перекрити жовтим, а прозорим жовтим тим паче. Тому, зрештою, довелося йти по класичному маршруту. Для синьої частини я почав з Light Prussian Blue у якості найтемнішого кольору, який буде зосереджений в тінях. Далі в хід пішла Deep Blue, яка буде слугувати базовим кольором. Наносив у кілька тонких шарів. Жовту частину спочатку покрив напівпрозорим Deep Yellow, щоб перекрити чорні ділянки. Потім настав час трохи висвітлити деякі ділянки за допомогою Pale Sand. Намагався робити це поступово, але над цією технікою, як бачите, мені ще треба працювати і працювати. Для висвітлень дістав зі свого загашника Sky Blue від Amo. На відміну від фарб AK Interactive, ця була якась занадто рідка і довелося на ходу звикати до неї. Акуратні та гарні висвітлення, як і у випадку з жовтим, в мене не вийшло зробити. Тому, щоб виправити цей момент, я зробив глейзінг кожній ділянці дуже розбавленою фарбою відповідного кольору. Ну і обов'язково прибирав залишки фарби на паперовому рушнику, щоб пензель був просто трохи вологий. Коротше кажучи, вийшов такий собі dry brushing напівпрозорою фарбою. Ну, але цей метод допоміг пом'якшити переходи між кольорами. Далі я вирішив ще трохи попрацювати над чіпінгом, але на цей раз вже з пензлем, адже для кращого результату варто комбінувати різні методи. Ну і до того ж на деяких ділянках пензлем це робити зручніше, наприклад, біля люків. Колір взяв все той же Rot Brown, але Third Gen Acrylics з лінійки AFV. З одного боку, при чіпінгу пензлем варто мати тверду руку, а з іншого, невеликий тремор в руках додасть варіативності вашим сколам.
Ну добре, добре, жарти жартами, але найголовніший аспект в цій справі – якісний тонкий пензель. Завдяки ньому ваші сколи виглядатимуть в масштабі і, відповідно, більш реалістично. Чіпінг став останньою крапкою в роботі над корпусом і можна переходити до наступного етапу – ходова. Для фарбування я вирішив використати маркери Real Color від AK Interactive. Для фарбування гумових бандажів це був Rubber Black, а для полірованого металу – алюміній. З ними час на фарбування скорочується буквально до кількох хвилин, не рахуючи, звісно, ведучої зірки. Там довелося трохи посидіти, адже треба було профарбувати кожен зуб з обох сторін, а там їх два ряди. Але теж не найскладніша в світі робота. Ну і щоб закінчити вже ходову, залишилось лише пофарбувати траки. Для цього я змішав NATO Black та NATO Brown в пропорції на око. Мені потрібен був тьмяний темно-коричневий колір. Головне не забути профарбувати траки з боків. Екрани теж довелося лагодити. Я випадково зачепив їх, і вони відпали. Коротше, сталося те, що мало зі мною статися. Тож, коли я жартую, що легко можу щось зламати, то я не жартую. Для ремонту я просвердлив отвори в кріпленнях та смоляних деталях і додав шпильки для більшої надійності. Іронія ситуації полягає в тому, що я одразу думав так зробити, але потім вирішив, що не треба занадто все ускладнювати і суперклей прекрасно впорається. Як бачимо, не впорався. Але таким чином з'явилася гарна можливість пофарбувати внутрішню частину, щоб бути впевненим, що метал точно ніде не проглядається. Тож завжди можна побачити плюс там, де інші бачать хрест. Тепер можна приступати за бойовий модуль. На фотографії, яка мене надихнула, чітко видно, що він відрізняється від основного корпусу. На ньому немає камуфляжа і загалом він має свіжіший вигляд. Тому я вирішив саме так його і пофарбувати. Як у випадку з Остіном, почну з прешейду і так само візьму Cream White. Це, окрім основної задачі імітувати освітлення, знову ж таки додасть трохи хроматичного різноманіття. Намагався робити без фанатизму, ну щоб не вийшло як зі сколами. Зосереджувався на верхніх частинах панелей та горизонтальних площинах. Зрештою, прешейд має імітувати освітлення, а що ще отримує більше світла, як не ці ділянки. Після того, як з цим було закінчено, перемикнувся на пензель та чисту білу фарбу. Нею я виділив усі заклепки, ручки, петлі та інші дрібні об'єкти. Таким чином вони будуть виділятися на фоні корпуса, але не настільки, щоб кидатись в очі. Але побачимо, як воно буде виглядати після фарбування. Ну і раз вже згадав за фарбування, то давайте додамо трохи кольору. Звісно, я буду використовувати всю ту ж All Protective Green. На мою думку, вона чудово підходить для фарбування нашої техніки. Вона вже в мене розбавлена, але для нанесення поверх прешейду я додатково розбавив її трохи розчинником. Для прешейду дуже важлива ступінь прозорості фарби. Занадто прозора, і ви втомитесь накладати шар за шаром, щоб досягти хоч якоїсь насиченості кольору. З іншого боку, з недостатньо розбавленою фарбою ви за один шар перекриєте весь прешейд, який так старанно робили. Тому перед початком фарбувальних робіт варто перевірити прозорість фарби на паперовому рушнику, наприклад.
Також під час фарбування поверх прешейду тримайте в голові, що через прозорість фарби деякі місця, особливо важко доступні, буде важко пофарбувати за один раз. Тому треба бути супер обережним, щоб не залити фарбою цю ділянку. Ну і треба приділити трохи уваги фіксувальним паскам з модельної стрічки, які я робив в минулому відео. Я взяв три фарби. Темно-коричневий Chocolate Chipping, яким буду трохи затемнювати основний колір Canvas Stone. Для хайлайтів я знову обрав Light Earth. Мені подобається цей колір своєю універсальністю. Фарбування почав з найтемнішого кольору. Основний колір та висвітлення наносив на все меншу поверхню для отримання плавного переходу кольорів. Також для цього потрібно використовувати гарно розбавлену фарбу. Занадто густа фарба буде залишати надто помітні сліди. Форма наших пасків дозволяє вдосталь погратися зі світлом і тінню. Фінальним акордом будуть декалі. Але спочатку треба покрити деталі глянцевим лаком. Глянцева поверхня забезпечує кращу адгезію для водних декалей, що дозволяє їм краще прилипати і зменшує ризик їх відшарування та сріблення. Наступного дня, коли лак повністю висох, можна починати. Українських декалей в комплекті, звісно, не було. Тому я буду використовувати декалі з українськими розпізнавальними знаками від Dan Models. Робота з декалями не складна, але вимагає обережності. Поки декалі відмокають у теплій воді, настав час дістати Mr. Mark Setter. Цей засіб покращує адгезію та допомагає декалям краще приліпати до поверхні моделі, особливо на нерівних або грубих ділянках. Зазвичай його наносять на поверхню моделі, а потім вже зверху прикладають декаль. Проте я часто бачив, коли засіб наносять на декаль. Враховуючи, що в мене талант зробити брудне месиво на рівному місці, я буду робити саме так. Коли декаль почала рухатися на паперовій підложці, можна її обережно переносити на поверхню. Важливо обережно витиснути залишки рідини з-під декалі, щоб вона рівно приклеїлась до поверхні. Для цього можна використовувати ватну паличку, звичайний пензель або спеціальний гумовий. Я дав декалям добу на сушку, після чого покрив їх лаком. Для того, щоб трохи згладити рівень декалей та поверхні, обережно потер їх мокрою дрібною наждачкою. Використання води дозволяє уникнути видимих слідів від шліфування. Недарма ж автомобільні моделісти використовують цей метод. Ну і все, що залишилось, зафіксувати результат лаком і нарешті оцінити результат довгої роботи. Що ж, на цей раз експерименти з фарбуванням, а точніше з рідиною для чіпінгу, закінчились з трохи іншим результатом, ніж я очікував. Але на те вони і експерименти. Зрештою, не помиляється лише той, хто нічого не робить. І як казав Генрі Форд, успіх – це здатність переходити від однієї невдачі до іншої без втрати ентузіазму. Треба зробити висновки і рухатись далі. А далі в нас на черзі везерінг, але це вже в наступному відео. Це відео і так вийшло довшим, ніж я планував.
А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Ваша активність – це найкраща підтримка для мене та сигнал алгоритмам YouTube, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. Інакше це відео з унікальною українською БМП-1ТС залишиться в тіні відосів з котиками та реакціями на серіали. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.